Головне, щоб в них було сухо. Сухо ми робимо так. Поставили на кирпич, поставили, через клітку вони п'ють. Отак. І все нормально. Коли виростають, ось тут одрізано взагалі, ставимо ще один кирпич і п'ють, вони тоді на висоті буде. Зараз трошки нижче, можна вверх поставити, але так як бролічки оці ще малесенькі, то я поставила вниз, нічого страшного. Брольки трошки за тиждень ще підростуть, тоді можна буде піднімати банку. Тут у нас така кормушка. Тут я таку ще поставила, нарізала їм листя з кульбабки, подрібнила. Ну, нібито вони повинні їсти. Побачимо, як вони погризяють, уже ввечері побачу. Так що так, тут вони так само достають, а тоді, коли брольки виростають, у бройлерів голова більше становиться, <laughs> чим у курей. Тому отаке я перевертаю, і корм вони тоді їдять. Тому що бройлер, коли виростає в місяць, він не може всунути сюди голову. Тому я перегортаю, тут уже вирізані отвори, і тоді вже вони їдять корм нормально. А поки що маленькі брольки, тому в них отут меншенька ця стоїть, ця вища, ця нижче, щоб вони доставали. Хоча вони і сюди достають, тут така штучка є, вони стають на це при бажанні, але щоб не мучились, отака курочка, отака голошийка. Оце така гарненька. Так, нижче зробимо. О, така крошка. Вона, до речі, більше, ніж всі інші курочки. Вона крупніша. А цей півник теж такий повинен бути, але він якийсь такий странний, постійно сидить, щось він не хворий, але дуже рідко ходить. Да, крошечка? Да, крошечка. Тік-тік-тік. Да, красотка така. Така смішненька. Тоді ще в нас рижі голошиї будуть. І ще побачимо, що буде на базарі. Будуть якісь, то візьмемо. О, така чорна сидить. Чернявка. Чернявка така. Та така сіренька, та чорна. Лапи в неї чорні. Це сіра. Ух, така, а та чернява.